Доброго дня, мене звати Стефан Далма. Я відповідальний у Франції за поширення документального фільму Маріуполь Невтрачена надія Макса Литвинова. Цей зворушливий документальний фільм представляє реальність подій, як їх пережило місцеве населення протягом перших тижнів російського вторгнення у лютому 2022 року. Через свідчення жінок, які змогли втекти з пекла, цей фільм показує труднощі. Життя, виживання населення та систематичне знищення цивільної інфраструктури, медичної, згадайте бомбардування пологового будинку, енергетичної та культурної, відомого театру, який був повністю зруйнований цілеспрямованим бомбардуванням, коли там було 1200 жінок, дітей та літніх людей, які думали знайти там притулок, хоча там не було жодного українського солдата. Всі солдати були зібрані на заводі Азовсталь на околиці міста. На жаль, випадок Маріуполя, міста Мученика, не є ізольованим випадком. Можна згадати міста Буча, Ірпінь та багато інших, де пройшли загарбники. Не бажаючи показувати занадто шокуючі зображення розірваних тіл та мертвих, і щоб надати ще більш виразного художнього дотику, режисер попросив українську художницю Олесю Трофименко проілюструвати занадто жорсткі свідчення малюнком. Тому ви не побачите насильницьких зображень, а скоріше алегоричну картину, яка буде резонувати по різному залежно від вашої чутливості, оскільки вона звертається до вашої власної уяви. Це документальний фільм сповнений гідності та скромності, не на показ, що робить його ще більш вражаючим, приємного перегляду.